Вітаю, підписники та глядачі! На огляді складаний ніж Ruike D сто дев'яносто вісім P B. Для бажаючих замовити та ознайомитись з асортиментом посилання буде в описі під відео, а промокод maxkislyy надасть знижку на десять відсотків. Ніж постачається в картонній коробці чорного кольору, презентабельна, логотип компанії Ruike, Folding Knife серія, тобто складані ножі. Ось адреса потужностей виробника, виробництво Китай, штрих-код, моделька вказана, і відкриємо та дивимося, що всередині. Так, ніж в целофані. Там десь силікогель ще повинен бути. Це було на ножі, я вже попередньо дивився, відірвав. Гарантійна карточка. Гарантія на ніж п'ять років. Потім, типу як паспорт до ножа. Ось його характеристики. Продемонструю так. Тут на китайському. Силікогель. І реклама ножі також, які є у виробника Ruike. Варіанти відкривання ножа. Це фліпер з насічками. Насічки рівненькі, цупкі. Відкривається досить таки впевнено, енергійно. Також можна відкрити, якщо не треба перевертати увагу, просто вхопивши за клинок. Тут виступу достатньо в цьому місці або в цьому, де вам буде зручно. Замок liner lock, також маємо тут насічки. Знову ж таки на клинку насічки. Я люблю насічки, це додає зручності, комфорту, щеплення при роботі. Чималих розмірів ніж продемонструю із райком, який в мене попередньо був на огляді. Огляд можете подивитись. Він зараз на кишені ношу вже давненько його. Дивіться, який здоровенний. Тобто моделька у нас сто дев'яносто восьма, а це вісімсот п'ятдесят друга. Просто для демонстрації габаритів. Повнорозмірний такий складаний ніж, і він досить легкий. Чому легкий? Одразу по матеріалам. Поліамід пе шістдесят шість. Тут у нас, якщо джі десять, вона дещо важча. Клинок сталь вісім хром тринадцять молібден ванадій. Одразу тут, тут маркування покажу. пе бе це в нас поліамід, Б Black, чорний. Такі, типу, як може комусь здасться бюджетний пластик, краще б типу джі десять, але це досить таки легкий матеріал і повинен бути досить міцним. По конструкції у нас закрита конструкція. Мається бонка одна, дві, три, осьовий. Тобто запас міцності тут достатній. Я не знаю, що треба робити, щоб оце зламати.
Замок працює нормально, плавно. Вістря розташоване по центру. Фліпує дуже круто. Можна навіть гратись так. Що у нас тут? Кліпса. Мається кліпса, невисока кліпса. Кліпса двохпозиційна. Темлячний отвір овальний, він довгенький, сюди навіть вдвоє згорнутий паракорд пролізе без проблем. По руків'ю давайте. Є така структура, типу як насічки. Воно нормальне, цупке. По зручності. Руків'я великого розміру, оскільки ніж не маленький. Руку заповнює, може здаватись трошки таким, типу як вузеньким, але все одно воно нормально руку заповнює. Тут також є насічка, мабуть, щоб не ковзало в долоні, буде зручно. Кліпса не виступає, не відтопирюється, абсолютно не наминає руку. Ну, якщо довго працювати, зрозуміло буде. Так вона не заважає, відчувається комфортно в руці. Характеристики ножа. Як я вже говорив, ніж великого розміру відносно, загальна довжина двісті тридцять один міліметр, довжина клинка дев'яносто вісім міліметрів, товщина по обуху три цілих одна десята міліметра, вага сто вісімнадцять грам, тобто для таких габаритів ніж, я б сказав, не важкий, а навіть легкий. Зведення нуль чотири, виробник не вказує, але я заміряв нуль чотири. Тут різуче зведення, дивіться, спуски від обуху, спуски високі, і зведений в нуль чотири. Ruike загострює ножі в бритву, ним можна реально голитись, дуже якісне загострення. Матеріал руків, як, як і говорив, поліамід. Твердість клинка, ніж загартований на п'ятдесят сім п'ятдесят дев'ять одиниць по Роквеллу. Маркування сталь вісім хром тринадцять молібден ванадій. Нормальна нержавіюча сталь, хто там не полюбляє ці маркування п'ять хром, вісім хром. Вуглецю нуль цілих вісім десятих, хрому тринадцять і легований ще молібденом, ванадієм та іншими елементами хімічними, металами. Нормальна сталь, робоча для польових умов, для туризму, легко правиться, відносно гарно тримає гостроту, бюджетна. Тому чим вона погана, кому не подобається, може вже хто там зажрався якимись порошковими сталями, а для простого робочого ножа цілком нормальна сталь буде. Кут загострення виробник вказує шістнадцять градусів на сторону, досить такий гострий кут, різати повинен добре з таким кутом загострення. Потім маємо чойл, він великого розміру, не знаю, наскільки він робочий, я взагалі не, не полюбляю користуватися цими чойлами. Можна також травмувати палець, якщо сюди, бачите, покласти на ріжучу крайку. Так, давайте продемонструю підвід. Він рівненький.
Бачите, симетричний, я якісь, якихось косяків не бачу. Взагалі ніж зроблений якісно. Ну, може, так як недолік, комусь не сподобається поліамід, тому що він не так дорого виглядає, як та сама, наприклад, джі десять. джі десять воно значно міцніше, якісніше, але буде додавати вагу. Думаю, цього поліаміда для простих задач буде цілком достатньо. По конструкції лайнери полегшені, перфоровані. Можна продемонструвати, побачити там отвори кругленькі такі. Через це ніж, ну, дуже легкий. Він здоровий і при цьому легкий. Ніж на кишені, кліпса невеликого розміру. І побачимо, наскільки це зручно. Відносно легенько заходить, тримається дуже впевнено. Спеціальна кишеня, до речі, для ножа. Це дуже зручно. Ну, тут через те, що вона виконана з кордури, спеціально для ножа, може через це вона добре сидить. А якщо просто так на іншу кишеню, теж він зручний, не виступає. Ну, може, як недолік, не всім подобається, що вхопити нема за що, але так дістати, ну, попробуємо. Швидко дістається відносно. Дістав, клац, відкрився, однією рукою закрився і знову на кишеню. Все зручно, проблем не бачу, тримається впевнено. Перевіряю заводське загострення, папір трошки легше буде, він тонше, ніж А чотири вісімдесят грам на метр квадратний, але його дуже легко ріже. І не махрить, дивіться, взагалі. Він дуже гарно загострений, зведення нуль чотири, кут загострення шістнадцять градусів. Дають про себе знати, бачите ось. Круто. Тестую на продуктах. Помідор, ано під своєю вагою пробую. Дуже добре ріже. Ану давайте ще ось таким чином. Так, тестують дорогі якісні кухонні ножі всякі. Хтось мені казав, що типу погано ріже, що я так різав. Але для бюджетного ножа кишенькового, що йде на повсякденне використання з коробки, ну, помідор трошки зміщується. Ось. Як на мене, це дуже достойний варіант. Дивіться, як він перерізав його. Продовжую тестувати по продуктах. Картопля. Спробую почистити. Він широкий, фліпер. Це зручності, зрозуміло, не додасть. Особливість ножа така. Чистить він, ну, непогано за рахунок гостроти. Почистити можна. Хоча через те, що ви торчить фліпер, це не так зручно. Так, чистить то чистить, давайте спробуємо порізати.
Картопля свіжа, не розколює. Можна дуже тоненько відрізати. Дивіться, чіпсами такими слайсами ріже. Ну, гарно тут він працює. І тепер оці маленькі спробуємо покришити. Питань нема, він гарно працює, тому що він банально гострий і геометрія різака. Так, тепер у мене ще такий тест. Це у нас гарбуз. Ну, його вже, мабуть, буде, ну, таке ледве-ледве розколює. Ось так. Тому що він кріпкий, міцний такий. Але все одно гарно справляється. Попрацюємо з деревиною, суха сосна. Ну, стругає нормально, не те, щоб дуже круто, або там якось важко. Деревина м'яка, м'яких порід. Десь в поході, якщо треба, кілочок загострить. І спробую вирізати який-небудь паз. Теж справляється непогано. Гризе так. Тверді породи теж буде гризти, але я навіть не хочу. Тут таке зведення, він е, різак по своїй геометрії. Може трошки навіть якихось заминів отримати. Так то він, бачите, він справляється непогано. Концепція ножа Ruike D сто дев'яносто вісім P B. На мою думку, цей ніж добре підійде для E D C, кому треба ніж із відносно великим клинком, саме для нарізання чогось не твердого, продуктів, може десь там по продуктах попрацювати. Розпаковки, запаковки, зрозуміло, також буде добре справлятись. Для туризму гарно підійде, якщо треба працювати по продуктах, для кухні якісь салати покришити. Ну, м'ясо можливо, але складаний ніж сюди, щоб нічого не потрапило. Хоча можна промити, та й все, тут нержавійка. Так, а якщо для складних задач, то бачите, порівняти ось ломичок такий, а це більш для делікатних робіт. І вістря, дивіться. Ковиряти я нічого не став, тому що, ну, його реально можна зламати, це очевидно. Ось, продемонструю різницю. Воно таке тендітне, ковиряти щось не раджу. Хіба що якусь там картонку чи ще якийсь отвір можна зробити, або якусь тканину розрізати, там скористатись вістрям. А так це різак великого розміру, кому треба саме для таких задач, я думаю, вам він сподобається, підійде. Суто для нарізання. Ковиряти щось, ну, не дуже. І зверніть увагу на його габарити. Він Знову ж таки нагадаю, він чималий, може не для всіх, а кому треба великий ніж, саме те, тому раджу розглянути цей варіант. Не забуваємо, промокод maxkislyy надасть знижку на десять відсотків. Всі посилання в описі під відео, проставляйте вподобайку, кому відео сподобалось. Коментуйте обов'язково, як вам такий ніж. В Ruike там є схожий ніж, але на фреймлоці. Ну, там трохи інша геометрія, можливо, теж якось візьму його на огляд. Ну і підписуйтесь на канал, далі багато всього цікавого буде. Всім до побачення та до наступних зустрічей.